The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit.
Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його.
The words you speak have the power to direct your life, but God gave you a choice.
Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір.
Will you speak according to the word of God or according Get choose life, choose words.
Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя.
Train yourself to speak only life every day. God's plan has always been to get his blessings to you, and your words have the power to Jesus said to seek first his kingdom, and everything you need will be added to you.
Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам.
When you learn to do things God's way and say what God says, your life will flourish.
Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати.
Even when the rest of the world you can be distributor of God's blessing.
Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення.
That's what his blessing is all about.
Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті.
Find out what God's Word says. Align your mouth with it and live in the unforced rhythms of His grace.
Вибирайте життя, вибирайте слова.
Life.
Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Friday's here. It's Sower Week.
Сьогодні тут п'ятниця, а також ми тут.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
This is Kenneth Copeland Bible College.
Це біблійний коледж Кеннета Коупленда.
This is the student body, and today is a day of faith.
А це наші студенти, і сьогодні День віри.
Hallelujah. So give the Lord praise.
Алілуя! Тому віддайте Господу хвалу.
All last week, all last week, we had a faith repeat.
І протягом всього минулого тижня ми повторювали тему віри. Для наших телеглядачів я скажу, що коли ми говоримо про віру, ми говоримо про слово віри.
Now, what I mean, you know, for the benefit of our television audience, we're we talk about faith, we're talking about the word.
Ми говоримо про духовну силу віри.
We're talking about the spiritual force of faith. Now, here is a working definition.
І ось її практичне визначення.
In fact, Hebrews chapter eleven is the faith hall.
Фактично, одинадцятий розділ послання до євреїв – це галерея слави віри.
By faith, by faith, by faith, by faith.
Вірою, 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 вірою.
Now, what do we mean by, by faith?
Що мається на увазі вірою?
Now, faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see and the conviction of their reality, faith perceiving as real fact what's not revealed to the senses.
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом, який підтверджує право власності на те, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито фізичним відчуттям.
You can have someone call you and say,
Хтось може зателефонувати вам і сказати.
well,
Якось мені зателефонував тато Керолін Савел
I had Carolyn Savell's dad call me one day And he said, Kenneth,
і сказав: Кеннете, ми з Мері молилися за тебе і твоє служіння, і Господь дещо сказав нам стосовно літака.
Mary and I have been praying for you and your ministry. And, uh, the Lord said something to us about an airplane. You believe for an airplane?
Чи ти віриш про літак?
I said, yes, sir, I am.
Я відповів: так, сер, я вірю.
Well, he said, I'm, I'm sending you, uh, money for an airplane.
Тоді він сказав: гаразд, я надсилаю тобі гроші на літак. І я запитав:
I said, Olin, how much is it?
Олін, скільки?
And he told me.
І він назвав мені суму.
Now, the airplane was nine thousand dollars.
Літак коштував дев'ять тисяч доларів.
Little little red single engine
Маленька червона однодвигунна Cessna Skyline. дев'ять тисяч доларів.
nine thousand dollars. I already had five, and I had just come from the airport, and uh, Pappy Spinks, who owned the airport, airport and the airplane, I used to work for him,
Я вже мав п'ять тисяч. І я щойно повернувся з аеропорту, де розмовляв з містером Спінксом, власником того аеропорту і того літака, і я колись працював в нього.
and the Lord dropped that into my spirit.
Господь вклав це в мій дух, коли я поїхав туди, і віддав йому ті п'ять тисяч доларів.
And so I went out there and handed him that five thousand dollars. I'd been believing for that for days and weeks.
Я вірю про це днями і тижнями.
And I said, I'm not gonna fly that airplane until I, I don't borrow money.
І я сказав, я не літатиму на цьому літаку, доки я не братиму гроші в борг.
Okay.
Він сказав, гаразд.
But I said, I'll get the rest of it.
І я сказав, я отримую решту цієї суми.
The Lord will give it to me.
Господь принесе мені ці гроші.
So I walked out the door, started out the door.
Я вже йшов до дверей, щоб вийти, і тут я розвернувся і сказав:
And I turned around. I said, uh, Pappy, now see, I'm saying it.
містере Спінкс, розумієте, я сказав це, хоча я цього не знав.
I said, the Lord will get me the rest of that money.
Я сказав, Господь принесе мені решту цієї суми.
Well, do you have any idea when?
А ти маєш хоч якесь уявлення про те, коли це станеться?
I said, no, sir.
Я відповів, ні, сер, але я повідомлю вам.
I, I'll let you know. I drove home.
Тож я поїхав додому, і це зайняло п'ятнадцять хвилин.
I drove, Gloria said, call Olin Creech.
Коли я приїхав, Глорія сказала, зателефонуй Оліну Крічу.
I called him. The airplane was nine thousand dollars.
Я зателефонував йому.
I gave Pappy five.
Літак коштував дев'ять тисяч доларів. Я віддав містеру Спінксу п'ять.
Olin said, <clears throat> I put a check in the mail yesterday.
І Олін сказав, вчора я надіслав тобі поштою чек.
I said, how much for?
Я запитав, на яку суму?
He said, thirty-five hundred
Він відповів, на три з половиною тисячі доларів.
dollars. So add that together.
Складіть це разом, п'ять тисяч і три з половиною, і вийде, що мені не вистачало п'ятсот доларів.
five thousand and thirty-five hundred. I just happened to have five hundred dollars.
Всього лише п'ятсот доларів.
That airplane was mine.
Той літак був моїм.
That airplane was mine.
Той літак був моїм. Наразі в мене ще навіть не було документа, який підтверджував би право власності на нього.
I didn't even have the title yet that it was mine. Did you see the title deed?
Але він був моїм. Ви бачили цей документ?
Faith is the title deed.
Віра є цим документом.
Somebody could call you and tell you, the Lord has instructed me to give you our car.
Хтось може зателефонувати вам і сказати, Господь сказав мені віддати вам нашу машину.
Glory to God.
Слава Богу!
Gloria, we have a new car.
Глорія, ми маємо нову машину.
Really?
Справді? Так.
Yes, we have it. It's ours.
Вона у нас є. Вона наша.
I don't have the title yet, but I believe the person said it, and I have
У нас ще немає документу, який підтверджує право власності на неї.
Але я вірю тому чоловіку, який сказав це. Тож я маю цю машину і я володію нею.
In my hand.
Я маю документ, який підтверджує право власності навіть ще до того, коли сам цей документ опиниться в моїх руках. Це віра.
I have the title deed to my healing before anybody ever pronounces me well.
Це віра. Я маю документ, який підтверджує право власності на моє зцілення, навіть ще до того, як хтось оголосить мене здоровим.
I told you already about being healed of that little skin cancer on my hand.
Я розповідав вам про те, як зцілився від тієї ракової плями на руці.
I had that before Pastor George ever anointed me with oil.
Це зцілення сталося ще навіть до того, як пастор Джордж помазав мене оливою.
Amen.
Амінь. Я знав це.
I knew it.
Їм не потрібно було мені про це говорити.
They didn't have to tell me that. And the moment he touched my hand with that oil, a shock of electricity went through me, and then I laughed.
Щойно він торкнувся моєї руки тією оливою, мене наче вдарило струмом. І потім я засміявся і подумав: я отримав це, слава Богу.
I thought, I got it. And sure enough,
Воно моє.
there was no cancer.
І, звісно, там більше не було жодного раку.
They just sewed it up.
Мені просто зашили ту ранку.
Praise God.
Слава Богу.
Now then, let's go back where we were
Отже, давайте повернемось до того, де ми були в першому посланні Івана.
in First John. Whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God.
Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, народився від Бога.
And everyone that loveth him that begat loveth him also begot.
І кожен, хто любить того, хто народив, любить і народженого від Нього. А те, що ми любимо дітей Божих, дізнаємося з того, коли любимо Бога і виконуємо Його заповіді.
By this we know we love the children of God when we love God and keep his commandments.
Бо це є любов до Бога.
For this is the love of God.
І мені подобається, як сказано в традиційному перекладі Біблії.
One translation says, for this is loving God, that we keep his commandments.
Бо це є любов до Бога, щоб ми виконували Його заповіді. Що ж, давайте відкриємо чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана.
Well, let's go to John fourteen. Now we're back at the covenant meal.
Зараз ми повертаємось до вечері Завіту.
In the thirteenth chapter, we get the new commandment of love, thirty-fourth and thirty-fifth verses.
В дванадцятому розділі ми отримуємо нову заповідь любові, тридцять четвертий і тридцять п'ятий вірші.
Then you come across to the fourteenth chapter, the twenty-first verse.
І потім ви приходите до чотирнадцятого розділу, двадцять перший вірш.
Are you there?
Ви вже там?
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me.
Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
А хто любить мене, того полюбить Отець мій. І я полюблю його і з'явлюсь йому сам. В цьому залі нема нікого, хто не хотів би, щоб Ісус з'явився нам.
There's no one in this room that does not want Jesus to manifest himself to us. Amen.
Амінь. І мене більше цікавить, що Він хоче сказати, ніж як Він виглядає.
I'm more interested in what he has to say than what he looks like.
Але якщо ви скажете комусь:
But if, if you, if you, if you tell someone, I had a vision, I saw Jesus, nine out of ten of them will say, what did he look like?
«Я бачив видіння, я бачив Ісуса», то дев'ять чоловік з десяти запитають вас, як він виглядав.
No, what did he say?
Але важливо, що він сказав.
Then we can talk about what he looked like.
А вже потім ми поговоримо про те, як він виглядав.
Did you, did you ever think about what it means that I like you?
Ви коли-небудь замислювалися про те, що означає, коли хтось говорить «Ви мені подобаєтесь»? Буквально це означає «я хочу бути таким, як ви».
That literally means I want to be like you.
I like you.
Ви мені подобаєтесь.
I want to be like you.
Я хочу бути таким, як ви.
I don't like you. I don't want to.
Або ви мені не подобаєтесь, я не хочу бути таким, як ви.
I like Jesus. And he likes me.
Мені подобається Ісус, і я подобаюсь Йому.
He told me one time, he said, I love you, Kevin, but I don't like you very much.
Одного разу Господь сказав: Кеннете, я люблю тебе, але ти мені не дуже подобаєшся. Я запитав, чому, Господи?
You know, here in my spirit.
Він сказав це ось тут, в моєму дусі.
He said, you're too high.
Він сказав, ти занадто запальний, і через це я не можу збільшувати твоє служіння.
He said, I, I can't, um, I can't enlarge your ministry.
Я відповів: Господи, я не розумію. І він сказав, ти занадто запальний, варто комусь покритикувати тебе, і ти сердишся.
I said, Lord, I don't understand. He said, you're too high-tempered. He said, somebody criticizes you, and it makes you mad.
Незадовго до цього один чоловік підійшов до мене з широкою посмішкою на обличчі і сказав: я ніколи не чув і не бачив, щоб хтось так зґвалтував Писання, як це зробили ви сьогодні ввечері.
Well, it hadn't been but a little while before that, some man walked up to me with a big smile on his face, and he said, I've never seen, I've never heard, seen or heard anybody rape the scriptures like you did tonight. And then turned around and walked on. With a smile on his face, he said that.
Він розвернувся і пішов. І сказав це з посмішкою на обличчі.
Well, he probably forgot that, but I didn't.
І, ймовірно, він забув про це, але я не забув.
Now, first I wanted to hit him.
І перше, що я хотів зробити, це вдарити його.
And then I wanted to cry, <laughs> you know, and it just go over and over and over in my mind.
Потім я хотів плакати, і це крутилося в моєму розумі знову, знову і знову.
And then I, all the things I wish I'd said, I'll tell you what, I'll, and I'll give you a piece of my mind.
І я думав над тим, що я хотів йому відповісти.
Well, now, wait a minute, you may not have anything left.
Ну, я скажу вам все, що я з цього приводу думаю. Зачекайте хвилинку. Думаю, не варто з цим поспішати. І Господь сказав мені: якщо хочеш знати мою волю для тебе, то більше ніколи не читай, що про тебе пишуть.
He said, if you want my will for you, don't ever read about yourself in print again. Not ever again.
Ніколи.
Ever. Tell your staff to never bring you anything in
Ніколи. Скажи своїм співробітникам ніколи не приносити тобі те, що про тебе пишуть.
good or bad.
Ні добре, ні погане.
He said, the bad stuff is too hard to get rid of.
Від того поганого, що про тебе пишуть, дуже важко звільнитись.
Don't read books anybody writes about you, good or bad.
Тому не читай ті книги, які про тебе пишуть, ні добрі, ні погані.
Don't do it.
Не роби це.
And he said, you don't even try to get rid of the good stuff, and sometimes that's more dangerous than changed my entire life.
А щодо того доброго, що про тебе пишуть, ти навіть не намагатимешся від цього звільнитись. І інколи це навіть небезпечніше, ніж погане.
There's been all kinds of things, all kinds of silly little books, you know, about,
Це звільнило мене на все моє життя. Знаєте, чого тільки не було? Яких тільки нерозумних книжок про мене не писали.
and if, if you want some nasty books written about you, I can tell you how to do it.
І якщо ви хочете, щоб про вас написали якусь лиху чи огидну книгу, то скажу вам, що зробити.
Prosper financially and get you an airplane. Here it comes, I mean.
Процвітайте фінансово і купіть літак.
And then you get the second airplane and they come out of the woodwork.
І ось воно. Потім ви купуєте другий літак, і тут вони злітаються з усіх боків.
Then you get a fleet of airplanes and...
Але з іншого боку, є речі, які би сталися, які би не сталися, якби у нас не було літака, щоб виконувати свою роботу.
But there are things that have happened that would not have happened had we not had the aircraft to take care of the job.
Я маю на увазі потужні речі.
I mean powerful.
Хвала Богу! Я не гаятиму час, щоб заглиблюватися в це.
But
Отже, хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
he that has my commandments and keeps them, he it is that loves me. Well, I love you, Jesus.
Ну, я люблю тебе, Ісусе.
Well, did you do what I told you to do?
А ти виконав те, що я сказав тобі зробити?
Well, no, I just couldn't work it out.
Ну, ні, я просто не зміг цього зробити.
Well, no.
Тоді ні. Ви недостатньо сильно любите Його, щоб піти і зробити те, що Він сказав вам.
You don't love him enough to go ahead and do what he told you to do.
І якщо щось у вашому житті не працює як слід, якщо ваша віра не працює належно, то поверніться до тієї останньої справи, яку Господь сказав вам зробити.
And if things are not working in your life quite right, and your faith's not working right, go back to the last thing you do and meditate on that and take care of that.
Роздумуйте над цим і подбайте про це.
In other words, clean up.
Інакше кажучи, приведіть все до ладу.
<laughs> Go take a spiritual bath and then come.
Підіть, прийміть духовну ванну і повертайтесь до цього.
Did you know the name was so important to the scribes that every time they wrote that name, that name that they pronounced, they would bathe.
Чи ви знали, що для книжників ім'я Бога було таким важливим, що щоразу, коли вони писали це ім'я, яке вони навіть не промовляли вголос, перед тим, як писати його, вони повністю милися. Якщо вони писали його п'ять разів, вони милися п'ять разів перед тим, як написати це ім'я.
If they wrote it five times, they bathed that name. Now, when his name becomes that precious to you and me,
Коли його ім'я стає для нас з вами таким дорогоцінним, його ім'я є іменем, яке вище за будь-яке інше ім'я на небі, на землі і в пеклі.
his name above every name that's named in heaven, earth, and hell. Hallelujah.
Алілуя! І кожне коліно схилиться, і кожен язик визнає, що Ісус є Господь.
And every knee bow, every tongue confess that he is Lord. He is Lord.
Дякую тобі, Ісусе.
So,
Отже, я є цим кожним.
and this, I'm a whosoever.
Я є цим кожним. Хто це?
Who is he? Verse four.
Четвертий вірш. Бо кожен, народжений від Бога, перемагає світ.
Whatsoever is born of God overcometh the world. Now I found out I'm a whosoever.
Отже, я дізнався, що я є той кожен.
Now I'm a whatsoever is born of God overcometh the world.
Отже, кожен, народжений від Бога, перемагає світ.
And this is the victory that overcometh the world, even our faith.
І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
That's powerful force. It will overcome the whole world in your life.
Це могутня сила, вона переможе весь світ у вашому житті. Все, що оточує вас, все, що відбувається навколо вас.
All that surrounds you, everything that happens, glory to God, you go to sleep at night with praising God.
Слава Богу! Ви засинаєте ввечері, прославляючи Бога. Не просто повертаєтесь на бік і засинаєте.
Don't just flop over there and start sleeping.
Брат Хейгін перед сном читав щось про зцілення.
Every night. Now, Brother Hagin, before he would go to sleep, he would read something about healing.
Він потребував зцілення, щоб жити. Я не потребував його, бо я все життя був здоровий.
He had to have healing to live.
Хоча дьявол намагався вбити мене.
I didn't. I've been healthy all my life. Now, the devil tried to kill me.
Мене вкусила змія, коли я був ще маленьким хлопчиком, і не надто слухався маму.
I got snake bit when I was just a little boy,
Ми були в Оклахомі, Куксан-Хіллз.
just not quite obedient to my mother.
Мій тато пішов ловити рибу, і я вам вже про це розповідав.
We were in Oklahoma up in the Cookson Hills.
В дитинстві, якщо десь була поруч вода, мені одразу хотілося стрибнути туди.
My dad gone up there and gone fishing. And I told you this before, when I was a little boy, I mean, if there was water, I wanted to jump in it.
Ми могли їхати в машині, і якщо десь поруч була канава, наповнена водою, я просив: тату, зупинись, я хочу стрибнути в ту канаву.
And we'd just drive down the road, and the bar ditch be full of water. I would say, Dad, stop. I want to jump in that ditch.
Well, don't you go diving in there.
Тільки не пірнай там, ти не знаєш, що під тою водою.
You don't know what's under the water. And he just stopped and let me.
І мій тато зупинявся і дозволяв мені поплавати в тій брудній калюжі.
Well, the, the water was very clear up around the edge of the, of the river.
А там біля берега річки вода була дуже чистою. Там була сланцева порода.
And this, there was a shale bed there.
Я був в плавках, я був слухняний батькам.
I had on my boots.
Тому я не ліз до самої річки, бо течія була дуже стрімкою.
And I obeyed. I didn't get out in that river. The river was running pretty fast. So I went out there just playing in that, in that water, and I felt something, and I rolled over, and there was a snake went out.
Тож я просто пішов погратися в тій воді, і я щось відчув. Я повернувся і побачив, як від мене відпливала змія.
Well, I did what you should never do. I ran to the back door of that cabin, and I hollered at Mother, and she came there, and that's all I remember.
І я побіг до того будиночку і кричав, кликав маму. Вона вийшла, і це все, що я пам'ятаю. Я просто втратив свідомість і опинився в її руках.
I just passed out in her arms. Then my dad got in, and so I was, I was just in the bed, just, just sweat pouring out of me, fever high.
Потім прийшов мій тато, я лежав в ліжку і сильно пітнів. В мене була висока температура. Мій тато побіг до стійки адміністратора і запитав, чи є тут лікар.
My dad ran up to the, to the, uh, desk and asked if there was a doctor.
Адміністратор готелю сказав: «Коупленде, найближчий лікар знаходиться в кількох кілометрах звідси.
And he said, Copeland, the nearest doctor is miles away.
Але є лікар-індіанець, який живе трохи далі вгору по дорозі.
But he said, there's an Indian doctor that lives right up the road here.
Він хороший лікар. Він піклується про всіх людей, які працюють на електростанції.
And he said he's a good doctor. He said he takes care, uh, of all of the, uh, of the people that work in the power plant and all that.
Він чудовий лікар». І тато сказав: «Покличте його».
He said, he said he's a good doctor.
Той лікар приїхав. І щойно він увійшов до кімнати, він сказав: «Цього хлопчика вкусила змія».
So Dad said, call him. He came in. When he walked in the door, he said, that boy, that
Він відчував цей запах.
he could smell it.
Я пам'ятаю лише окремі миті з цього.
I remember just little things.
Я прокидався і знову втрачав свідомість.
I'd wake up and go out. And he said, well, all you can do is just keep him cool because it's gone too far now.
І він сказав: «Все, що ви можете робити, це тільки охолоджувати його. Бо пройшло занадто багато часу, і насправді я вже нічого не можу зарадити».
That he said it's really not any help. Well, of course, you know what my mother did.
І, звісно, ви знаєте, що робила моя мама.
I mean, she just, like she would say, just hit him pray.
Як вона казала, вона почала посилено молитися.
This was back before she, she and my dad had, had received the baptism of the Spirit.
Це було ще до того, як мої батьки отримали хрещення Духом Святим.
But that didn't mean anything. She prayed night and day.
Але це нічого не змінювало. Вона молилася вдень та вночі.
And so she just was praying. And I remember waking up, and she would take the sheets, she took the sheet off the bed and put the shower curtain out of the bathroom underneath the sheet to protect the mattress.
Тому вона просто почала молитися. І я пам'ятаю, як я прокидався, і вона знімала простирадло. Вона зняла з ліжка простирадло, поклала під нього гардину для душу, щоб захистити матрац.
But, I mean,
Але минуло буквально три дні,
a couple of three days, I was all right.
і зі мною все було гаразд. Тому дьявол всіма силами намагався вбити мене, але навіть всіх його сил було недостатньо.
So the devil tried his best, but his best wasn't good enough. Hallelujah.
Алілуя!
Why?
Чому? Завдяки вірі Божій, починаючи з моєї мами.
Because of faith in God, starting with mother.
Вона просто не здавалася, слава Богу.
She did not God. Now,
Отже,
this is the victory that overcomes the world.
ця є перемога, що перемогла світ,
Even our faith.
Віра наша.
Now, First Corinthians,
А тепер перше послання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш.
verse thirty-nine of fourteen, wherefore, brethren, covet to prophesy and forbid not to speak with tongues.
Отже, брати, прагніть, щоб пророкувати, але не забороняйте говорити і іншими мовами.
Let all things be done decently and in order. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received, wherein you stand.
Тільки все хай буде пристойно і впорядковано. Нагадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував і яку ви прийняли і в якій затвердились.
You stand in that gospel?
Чи ми затвердились в цій Євангелії?
Yes, we do.
Так, затвердились.
By which also you are saved, if you keep in memory what I preached unto you, unless you have believed in vain.
Якою і спасаєтесь, якщо тримаєтесь того слова так, як я благовістив вам, коли ви тільки не намарно увірували.
For I delivered unto you first of all that which I also received, how Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he arose again the third day according to the Scriptures, that he was seen of Cephas, then of the twelve.
Я передав вам найперше те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання, і що Він з'явився Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився більше як п'ятистам братам, з яких більшість живі й досі, а інші померли.
After that he was seen of above five hundred brethren at once, of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep. After that he was seen of James, then all the apostles, and last of all he was seen of me also, as one born out of due time.
І після цього Він з'явився Якову, а потім усім апостолам. А після Він з'явився і мені, як якому недородку.
For I am the least of the apostles, and am not meet to be called an apostle, because I persecuted the church of God.
Я найменший з апостолів і недостойний називатись апостолом, бо я переслідував церкву Божу. Але по благодаті Божій я те, що я є, і благодать Його в мені не була даремна, бо я працював більше від них, проте не я, а благодать, що в мені.
But by the grace of God I am what I am, and his grace was bestowed upon me. He was, was not in vain, but I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me.
Проте чи я, чи вони, але ми так проповідуємо, і ви так увірували.
Therefore, whether it were I or they, so we preach, and so we believe.
І коли про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як дехто з вас кажуть, що нема воскресіння з мертвих?
Now, if Christ be preached that he arose from the dead, how say many, some among you, that there is no resurrection of the dead?
Якщо нема воскресіння з мертвих, то і Христос не воскрес.
But if there be no resurrection of the dead, then Christ is not risen.
А якщо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра ваша даремна.
But if Christ be not risen, then our preaching is in vain, and your faith is also in vain.
Бо ми були б неправдивими свідками Божими, бо свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають.
Yea, we all, and we are found false witnesses of God, because we have testified of God that he raised up Christ, whom he raised not up, if so be that the dead uh, raise not, rise not.
Якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. То і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша даремна, і ви ще позостались в ваших гріхах.
For if the dead rise not, then is Christ raised? Is not Christ raised? If Christ be not raised, your faith is in vain.
Тоді ті, що померли в Христі, загинули.
You are yet in your sins.
І якщо ми надіємось на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей.
They also, which are fallen asleep in Christ, are perished. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable.
Але Христос воскрес з мертвих, первісток з мертвих.
But now is Christ risen from the dead and become the first fruits of them that slept.
Бо як через людину смерть, так через людину і воскресіння з мертвих.
For since by man came death, by man also came the resurrection of the dead.
Як у Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть.
For as Adam in Adam all die, even so in Christ shall they be made alive.
І кожен в своєму порядку.
Every man in his own order, Christ the first fruits, afterward they that are in Christ at his coming.
Первісток Христос, а потім ті, хто Христові в час Його приходу.
А потім кінець, коли він передасть царство Богу і Отцю.
Then cometh the end, when he shall have delivered up the kingdom of God, even the Father, to the kingdom to God, even the Father, when he shall have put away all rule and all authority and power.
Царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу, і силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх ворогів під ноги свої, як останній ворог.
For he must reign till he have put all enemies under his feet.
А останній ворог буде знищений – це смерть.
The last enemy that shall be destroyed is death. But he hath the last death.
Останній ворог – смерть.
We're talking about life.
Ми говоримо про життя та смерть. Бо все підкорив під ноги йому.
For he hath put all things under his feet. But when he saith all things are put under him, it is manifest that he is expected which did put all things under him.
Коли ж сказано, що все йому підкорено, то зрозуміло, що окрім того, хто підкорив йому все.
And when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject unto him that put all things unto him, that God may be all in all.
Коли ж підкорить йому все, тоді і сам син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб Бог був у всьому.
Now, we could, we could keep on reading, and you need read all of that.
Ми могли продовжувати читати далі, і вам потрібно прочитати це все.
Go to the thirty-third.
Перейдіть до тридцять третього вірша.
Be not deceived. Evil communications corrupt good manners.
Не дайте себе звести. Лихе товариство псує добрі звичаї.
Awake unto righteousness and sin not.
Протверезіться, як належить, та й не грішіть.
For some have not the knowledge of God. I speak this to your shame.
Бо на сором кажу вам, деякі з вас не знають Бога.
But some men will say, how are the dead raised up?
Але дехто скаже, як мертві воскреснуть, і в якому тілі прийдуть.
And what body do they come? Thou fool, that which thou sowest is not quickened except it die.
Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре.
And that which thou sowest shall soweth not the body that it shall be, but bare again it may chance the wheat or some other grain.
І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше.
But God giveth it a body that is pleased him.
А Бог дає йому тіло, як хоче, і кожному зерняті його тіло.
Verse forty-two, so is the resurrection of the dead. It is sown in corruption and raised in incorruption.
сорок другий вірш. То і при воскресінні мертвих сіється в тління, постає в нетлінні, сіється в безчесті, постає у славі, сіється в немочі, постає в силі, сіється тіло душевне, постає тіло духовне.
Sown in dishonor, it's raised in glory. It's sown in weakness, raised in power. It is sown a natural body, it is raised a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. And so it is written, the first man, Adam, was made a living soul.
Є тіло душевне і є тіло духовне.
The last Adam was made a quickening spirit, or a life-giving spirit.
Так і написано, перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам – дух життєдайний, або дух, який дає життя.
Howbeit that was not first which is spiritual, but that which is natural, and after that which is spiritual. The first man is of the earth, and earth of the second man is the Lord from heaven.
Але не духовне перше, а душевне, потім духовне.
And as the earthy which is earth, and so forth and so on.
Перший чоловік землі – земний, другий чоловік – Господь з неба.
And come on down. Come on down.
Ну ж бо, який земний, такий і земні, і який небесний, такий і небесні, і так далі.
For this corruptible must put on incorruption, this mortal must put on immorality, immortality.
І трохи нижче, коли це тлінне зодягнеться в нетління, і це смертне зодягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написане: смерть поглинута перемогою.
And though this corruptible shall have put on incorruptible, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. My God, the sting of death is sin.
Боже мій! Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон.
The strength of sin is the law. Thanks be to God, which hath given us the victory over death through our Lord Jesus Christ.
Дяка Богу, який дарував нам перемогу над смертю Господом нашим Ісусом Христом.
We have victory over life.
Ми маємо перемогу над смертю.
We have victory over death.
Ми маємо перемогу над гріхом.
We have victory over sin.
Ми маємо перемогу над недугами і хворобами.
We have victory over sickness and disease. We have victory.
Ми маємо перемогу.
We have victory. We are not the victims.
Ми маємо перемогу. Ми не жертви.
We are the victors.
Ми переможці.
Слава Богу навіки! Віддайте йому честь і хвалу. А наш час вичерпано. Але славте Бога! Прославляйте Його, прославляйте Його, поклоняйтесь Йому, прославляйте Його. Боже мій, прославляйте Його!
Дякую, дідусь, яке сильне закінчення цієї чудової серії, в якій мова йшла про Бога і завіт. Брат Коупленд викладав все це студентам біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Я не вчився у ньому, але я справді вірю, що моє життя є результатом цього. Я завжди кажу, що навчався в університеті Кеннета Коупленда, але ви можете пережити те саме, що пережив я, коли ріс, і те саме, що переживають ці студенти.
You can experience that same thing, the same thing I experienced growing up, the same thing these students are experiencing.
І якщо ви хочете більше дізнатись про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю ей, де ви можете також завантажити безкоштовні тези цих передач, а також інші безкоштовні ресурси, які допоможуть вам зростати у вірі, і також напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast video. While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth. You can also write to us at our mailing address that is on screen. Now, today is offering day here on the Believer's Voice of Victory broadcast.
І сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого.
I want to read to you again from the book of Galatians chapter six, beginning in verse six, it says, "Let him who has taught the word share in all good things with him who teaches.
День пожертвувань». І я хочу знову прочитати вам послання до Галатів, шостий розділ, шостого вірша. «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived, God is not mocked.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне».
For whatever a man sows, that he will also reap." You know, when you partner with this ministry, you are partnering with a ministry that specializes in all things faith.
Якщо ви є партнером цього служіння, то ви є партнером служіння, яке все робить вірою. Це означає, що воно сіє вірою, воно пожинає вірою, і якщо є якісь речі, які ви хотіли б дізнатись, і про які ви хочете щось знати, тоді це те служіння, до якого ви можете приєднатись з вірою в ім'я Ісуса.
Now, that would include sowing by faith. That would include reaping by faith. And if there are things you want to find out and you want to know about that, then this is the place to, to, to partner with, to hook up with in faith in Jesus' name.
А ті з вас, хто дивиться нас і є партнером з нашим служінням, ми хочемо, щоб ви знали, як ми вдячні за вас Богові.
And now, partners, those of you who are watching who are partners with this ministry, we want you to know how much we thank God for you.
Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. І завжди є хтось, хто молиться за вас щодня.
We bless you in the name of Jesus, and there is somebody praying for you every single day.
Мій дідусь з бабусею, Кеннет і Глорія Коупленд, присвятили себе тому, щоб вірно молитись за своїх партнерів і проголошувати благословення Господнє над їхнім життям.
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, have committed to faithfully pray for their partners, declare the blessing of the Lord over their lives, and that's what we do today.
І це те, що ми сьогодні робимо. Якщо ви ще не є партнером з цим служінням, прийдіть до Господа і дізнайтесь, що не слід вам якось приймати участь у тому, щоб навчати і проповідувати слово віри по всьому світі від краю до краю.
If you're not yet a partner with this ministry, go before the Lord. Find out if He's got an assignment for you in the preaching and the teaching of the word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the world.
Якщо ви сьогодні почули якесь хороше слово, діліться і відповідайте з вірою на те, що ви почули.
If you've heard something good, then share. Respond in faith to what you heard.
Зверніться до Господа і запитайте, як я можу прийняти у цьому участь, як зробити так, щоб це хороше слово не зупинилось на мені, а було донесене до інших людей по всьому світі.
Go before the Lord and say, what is my part in this? How do I make sure that this good word doesn't stop with me, but it Gets into the lives of people.
Отець, ми приймаємо сьогодні дари і пожертвування цих людей.
Father, we receive the giving and devotion today.
Ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса.
We call them blessed in Jesus' name. Amen?
Амінь.
Amen.
Амінь. І послухайте, мій дідусь брат Коупленд отримав стосовно цього часу слово від Господа.
Now listen, the word of the Lord came to my grandfather, Brother Copeland, for twenty twenty. He said, this is the year of new visions, manifest power, and great change.
Він сказав, це час нових видінь, проявленої сили і великих змін. І, звичайно, це стосується багатьох речей, до яких ви можете застосувати свою віру.
Now, of course, that covers a lot of things that you can apply your faith to and begin right now to believe God for the manifestation of these things in your life happening all day, every day, and experiencing more and more of the goodness of God.
І починати прямо зараз вірити Богу про те, що прояв цих речей у вашому житті відбувається щодня, і ще більше і більше переживати Божу доброту. Партнери, дозвольте мені ще раз сказати вам, як ми вдячні вам за те, що ви стоїте з нами у згоді на підставі цього слова.
Partners, let me say again how much we appreciate you standing in agreement with us on this word. Now, for more than fifty years, the Word of God has gone all over the world, ministering the love of Jesus to generations of people all through this ministry.
Протягом більше як п'ятдесяти років Слово Боже розповсюджувалось по всьому світі, несучи Божу любов кільком поколінням людей через це служіння. І ми запрошуємо вас стати партнерами з ним, з'єднатися з ним у вірі.
And we invite you to partner with us, to hook up in faith.
Якщо ви пропустили якісь передачі цього чи минулого тижня, то ви можете абсолютно безкоштовно подивитись їх на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
And of course, if you've missed anything, uh, this week or in the weeks past, then you can go back to K C M dot org or view past broadcasts on K C M's Roku channel.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today.
До наступної зустрічі!
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.